Відлік до Нового року перейшов вже на години. Тому напередодні нового дві тисячі чотирнадцятого року в залі засідань міськвиконкому зібрались разом керівники підприємств, установ та організацій, депутати міської ради та міська влада на чолі з міським головою Володимиром Москаленком, аби разом провести рік минулий. Новий рік – особливе свято. Це час, коли, озираючись на прожиті триста шістдесят п'ять днів, люди оцінюють своє життя, будують плани на майбутнє, наголосив Володимир Васильович. А нам є чим пишатися. Не дивлячись ні на що, місто працювало, квітло, відкривались нові пам'ятники, ремонтувалися дороги. Ми відзначили столітній ювілей Центральної міської лікарні, провели ряд фестивалів та різноманітних заходів. Все це завдяки мешканцям міста.
Дорогі коростенці, дорогі древляни, все, що зроблено в нашому місті, це зроблено вашим інтелектом, вашими руками, вашою енергією, вашим бажанням. І те, що ми об'єднані, причому об'єднані спокійно, не майданно об'єднані, а спокійно в своїй роботі і в свідомості, не може не радувати. Але дуже багато цікавостей ми задумали на оцей рік, який наступає. І я думаю, оця об'єднаність, оцей інтелект нашого міста, оцей патріотизм, який нами двигає, він дозволить нам те, що ми намітили, виконати тільки разом, тільки спільно, тільки однією коростенською громадою ми зможемо рішити і зробити краще життя наших співмешканців. Тому, дорогі друзі, я всім вам бажаю доброго здоров'я, натхнення. Е, зараз я почав говорити, здоров'я нашим батькам і дітям. Задумайтеся це, батькам і дітям. Ну, у кого є, а більшість має дітей і батьків, хай вони будуть здорові, і хай вони будуть успішні. Родинного затишку, щоб все іде від сім'ї, від родини взагалі. Хай в родині все буде добре. Якщо буде добре в родині, буде добре в нашому місті, в області і в нашій державі. Хай християнська любов, любов в самому високому розумінні цього слова, вона покидає вас, і оця доброта більше дає нам. Будемо добріші, ми більше зможемо зробити. Хай новий дві тисячі чотирнадцятий рік буде успішним для всіх нас. Тому я всіх вас щиро вітаю з наступаючим новим роком.
Новий рік – це свято світлих надій і твердої віри в диво. Озирнувшись назад, можна сміливо сказати, що цей рік був прожитий недарма. Він подарував нам радість зустрічі і відкриттів, перемог і досягнень, наголосив голова Асоціації Ради керівників міста Коростеня Василь Куницький, який також приєднався до привітань.
Хочу побажати всім нам і всім людям, всім коростенцям, щоб ми, хто має можливість Має можливість і може, і хоче працювати, щоб в слідуючому році працювали. Я від імені Ради керівників хочу побажати, щоб в нас збільшились робочі місця, щоб ми могли спокійно працювати, щоб нам давали можливість працювати. І я впевнений в тому, що сьогодні, як сказав міський голова, у нас є всі можливості для того, щоб ми працювали. Ви знаєте, як би нам не хотілося, щоб ми не думали, але людина мріє. І ми мріємо, що ми так і будемо в слідуючому році краще жити, що в нас будуть статки, що ми зможемо спокійно дивитися там в слідуючі роки. Тому я від імені обласної ради, від імені депутатського корпусу обласної ради, від імені президії керівників міста, я сердечно вітаю вас з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. І дай Боже, щоб ми в слідуючому році зустрічалися, працювали і щоб все було добре. З наступаючим Новим роком!
У наших щоденних клопотах ми поспішаємо завершити рік, що минає, і готуємося до зустрічі нового дві тисячі чотирнадцятого року. Ми ще не знаємо, яким він буде, цей новий рік для кожного з нас, але віримо, що він буде кращим за попередній. Бо наш добробут залежить тільки від нас. Божого вам благословення та веселої коляди!